Мої вітання з Дніпра, з України. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я сьогодні хочу пройти по садочку. Кому це цікаво, можу вас взяти з собою. Подивимося, як підросли дерева. От уже такі, навіть я і іздалека при вході у садочок знімаю, то видно, що дерева дуже гарно підросли, вони вже доходять їхні деякі гілочки аж до потолка. І вже буде заноситися екзоти ті, які більш теплолюбиві, тому сьогодні ще прості, просторно, і я хочу пройти по садочку. Ну, якщо подивитися, це з одної сторони, ну, виходить, з лівої, дуже гарно підріс мандарин, цей, що з Грузії у мене, він уже дуже великі гілочки, мабуть, уже він метра, ну, десь метр вісімдесят, ще два немає, але підріс дуже гарно. Також мандарин дуже гарно підріс, і йдуть уверх також гілочки. Там далі у мене це апельсин Вашингтон Невіл. Одна гілка то дуже гарно вистрілила, але буде він формуватися десь у лютому місяці. Це в началі при вході у теплицю. Також покажу вам, що вже мої котлеї перенесли вже ми в садочок їх. Вони вже і вандові висять вже на своєму місці, там, де вони взимку зимували у садочку. Почувають поки що вони добре себе, багато чехлів, багато квітконосів. Ну, подивимося, як вони заквітнуть. Лімончик Лунаріо також дуже гарно підріс, плодів дуже багато, я вже показувала, але листочки от ідуть гарніше прирости на ньому. Це ось на ньому прививочка зроблена і також прийнялась дуже гарно. Як він її прийме і як вона буде рости, я не знаю, але поки що розвиток дуже добрий.
Далі в мене посаджений банан. Це експеримент. Подивимося, що вийде. Якщо він заплодоносить, то добре. Подивимося, як він перезимує. Ні, значить, це місце буде виділено ще одному цитрусу. Ну от, це як вдоль дорожки йдуть ванди квітнуть. Отак висять котлеї. Дуже гарно котлейка ось квітує, і на ній вже он відкривається третій квітконос. Дуже гарно пахне. Такими, запах конвалій дуже гарний. Ну, внизу вандові, які ще не цвітуть. От банан з іншої сторони. Пустив діток. Листок іде, от це центр дуже гарний, великий. Поки що він, проблем з ним немає, але ще нема зими і нема того холоду, яку, який бояться банани. Це також лімон, далі йде сіракузана, і він виріс, гарне таке дерево стало, гарні прирости дав, плодів не дуже багато, але є надія, що вже сильне дерево, і воно буде обрізатися десь у лютому місяці. І я думаю, що вже він зав'яже більше плодів, ніж в цьому році. Також у мене нависять тут на блоках, це я навіть і не знаю, як, що це в мене прийнялось. Воно вирощується з одної бульби, але вже гарно, гарний приріст дав. Це що то із ванд, ой, не з ванд, а з орхідей. І коли вона заквітне, то подивимося, що це <clears throat> у мене росте. Далі у мене на деревах на цих висять блоки, блочники орхідейні, і це в мене фрагола. Також підріс дуже гарно, уже я його скоро буду знімати, дивитися уверх на гілочки, тому що дуже високі стають прирости. Ну, листя гарне, зелене.
Ну, далі лімон Карубара. Він також гарно обріс листям, гарні гілки дав. І що я хочу сказати, що я їх у жару дуже часто душем обмивала. Можливо, це дало, а можливо, то, що літо було жарке. Я вам хочу сказати, що літом не було ні кліща, ні всяких там мучнистих черв'яків, нічого. Рослини здорові, і поки що я на них не бачу ніяких насікомих, які от ті, що сосуть з них соки, поки що я цього нічого не бачу. Або дало результат душевання, яке я проводила майже кожен вечір. Я їх просто з шланга обливала, і вони дуже люблять купатися за ніч, листячко гарно, воно восстанавлювало тургор. Ну, рослини дуже гарно себе почували навіть при такій жарі, яка у нас була. Лайм Таїті, він уже достигають плоди, вже зриваємо деякі, деякі обпадають, вони стають такого більш салатового кольору. От видно бочок, як жовтіє. Вони не жовті, а більш салатові при дозріванні. І я вам хочу сказати, що в цьому році, можливо, із-за того, що вони душивалися кожен день, вони на, на, ну, більш кращі, більш такі, видно, що листя здорове, зелене, гарне, гарні рослини і хорошо себе почувають. І я за літо ні разу не оприскувала їх ні від кліща, ні від яких насікомих, тільки давала підживлення. Але душевала я їх тільки на ніч. Днем я цього не робила, тому що дуже жарко було і можна було поварити листочки. А так за ніч листочки набували такого гарного кольору, видно, що вони оживали від оцеї жари. Тому, можливо, кому це пригодиться на слідуючий рік. Це я перший сезон так робила, душевала я їх майже кожен вечір. От це моя пасіфлора.
Я хочу сказати, що я її дуже сильно постригла, майже тонкі гілочки я всі пообрізала, такі більш товсті я поукорочувала. І я хочу показати, що вже дивіться, які великі йдуть прирости, на ній ще ось деякі плоди висять. І до весни вона знову наросте, знову обросте, і знову вийде, що вона буде квітувати і зав'яже знову плоди. Тут також коло неї висять оці мої блочники, які я вам показувала не раз, орхідеї. Вони вже переїхали сюди в садочок і будуть тут зимувати. Інжир гарно достигає кожен день по от, не по багато, ну по дві-три інжирини зриваємо, їмо, і ще багато зав'язі на них. Інжир також, ну, в хорошому стані, цей, що в теплиці. І я дуже задоволена. Він цілий, цілий сезон нас балує оцими смаколиками своїми, плодами, які дуже смачні, сочні, які гарно дозрівають, і бреби гарно визріли, і зараз фіги визрівають, і він буде ще зелений довго. І от кожна оця фігушка, вона дозріє. Це я точно знаю, тому що в прошлому році він нас кормив до Нового року. На помело також висять блочники, майже на кожному дереві це є таке. І плод помело гарно росте, він уже дуже здоровий. Ну, я думаю, що, можливо, буде менше, як в прошлому році, тому що дерево от все одно воно ще не прийшло до, в такі, до пам'яті після пересадки в відкритий ґрунт, або щось з корінням, або щось не так з листям, можливо, можливо, перекорм, можливо, недокорм. Ну, поки що не знаю. Це рука буде, на руки буде також висить багато блочників. Уже вони нікуди діватися взимку не будуть. Багато тут я вже показувала вам прививочок. Дерево також дуже гарно. Це, можна сказати, саме, саме таке, ну, велико, великі прирости дає і саме активне в рості дерево. Воно дуже розрослось за сезон і високе, і можна сказати, що я його весь сезон обрізаю, підрізаю, але воно росте і воно цілий сезон дає прирости. От знову йдуть молоденькі там, молоденькі он гілочки, і знову їх потрібно буде укорочувати, деякі вирізати, щоб вони не затіняли. Самий, самий такий активний у рості – це рука Будди. Підвіконня поступово теж займають місце своє. Тут у мене камбрії, анцидіуми, є зігопіталуми, пропіталуми. Це ті рослини, які вже також вони не дуже сприймають холодне повітря. Деякі дендробіуми теплолюбиві, вони в мене щось не дуже гарно, вони ростуть непогано, але квітнути не хочуть. А деякі дендробіуми ще нобілі, там дендрофаленопсиси, вони ще в мене на вулиці, тому що вони люблять більш перепади такі температури, їм вони й потрібні. І цимбідіуми, цимбідіуми в мене на деяких уже квітоноси гарні повипускали, скоро один квітонос вже буде відкриватися, я вам покажу, по-моєму, жовтий. Ну, а так поступово заносяться рослини, поступово все заїжджає вже в садочок, і я побачу, як вони сприймуть. Все одно стрес маленький в них буде. Тому потрібно зараз увага рослинам, дивитися, щоб на них ніякі сікарахи не напали, тому що все-таки я вам розповіла, що я душивала майже всі рослини, і я в цьому році майже не бачила ніяких рослин, сікарах на рослинах. Ну, далі також дерева непогані, в хорошому стані. Це от е, апельсин Кара-Кара. Він дуже гарно розрісся. Якщо не учитувати, що воно в мене всього це дерево два, два роки і вже два метри ростом, він дуже гарно е, сприйняв і прийняв ту посадку і той ґрунт, в який я його посадила. Листя ось дуже гарне, гілки такі йдуть непогані, але він буде обрізатися у февралі місяці, у лютому, тому що Ну, він буде дуже густий і плоди не люблять, коли на них не попадає сонечко. Дозрівають вони тоді набагато довше і набагато хуже. Саме більше страдає мій оцей кумкват. Він скинув листя, молоденькі листочки осталися. Квітував він дуже гарно, але плодів, я дивлюся, залишив один або два плода. Все-таки з ним що-то происходить, подивимося далі, як він себе буде почувати. Якщо він буде хворіти, можливо, там все-таки якийсь корінь якийсь хворий, або він не дуже гарно приймає цю прививочку, на, на чому він там привитий. Тому буде, буде з ним, будемо дивитися. Якщо він погано буде рости, то я його, звісно, пересажу у горшок, а це почетне місце кому-то другому предоставимо. Дерево сад моє дуже гарно росте. От оцей лимон, он іде молодий, гарний великий побіг. Це лимон солодкий ванілья. Він знову квітував, але я не думаю, що він залишить. Ну, але подивимося. Він он, є на ньому зав'язь. Вона майже не росте, значить, я думаю, що він його скине. Тому що зразу буває видно, що от коли залишає рослина на собі е, плодик, то він прямо на очах е, спочатку починає увеличуватися і потім гарно росте. Ну, а це от якось туговато. Весною він скинув плоди і зараз він процвів, але я не знаю, чи він буде їх рости чи ні. Це ось мандарин грузинський з Грузії. І е, на кінець-то він дав прирости. Прирости гарно, такі гілочки товстенькі, все з ним хорошо. Е, тому що е, у лютому місяці він, е, коли він гарно плодоносив у прошлому році, у минулому році, і виходить, що, мабуть, він займався або корінням, або не зрозуміло чим, тому що приростів він взагалі ніяких не давав. От просто стояв, тупо стояв і не хотів рости. Але е, от зараз іде друга хвиля приросту на деревах, і він на кінець-то роздуплився.
І от з правої сторони це вже останнє, останній цитрус в землі посаджений. Це грейпфрукт. Тут підсаджений коло нього ще, не пам'ятаю, якийсь мандарин, але він в горшку. Коріння попроростало туди в землю, я вже бачила. Ну, до весни я його трогати не буду, а весною він буде пересаджуватися. Е, отакі гарненькі тут і плоди, і вони гарно збільшуються. Їх три плода він оставив, так він їх і ростить. І я вже показувала і розказувала. Ну, це така невеличка екскурсія по моєму садочку. Е, на, уже на днях будуть заїжджати е, сюди екзоти. Е, це гуаява, вона не любить холодного повітря, анона, е, кофе і е, ну, біла сапота. Оце ті рослини, які потрібно занести в першу чергу. А мушмула, <clears throat> олівкове дерево, ну, мабуть, також і авокадо, воно трошки пізніше заїде. Зараз я зняла це, що вже заїхало, і це, що ще гарно дає прирости і росте. Отака невеличка екскурсія. На цьому екскурсію хочу завершити свою. Хочу побажати вам мирного неба, хорошого дня, неба чистого, без ракет, без обстрілів. Якнайшвидше дійти нам до перемоги до нашої, діждатися наших рідних з фронту, з перемогою. Бережіть своїх дітей, бережіть себе. До побачення.